Будівництво має бути завершено протягом найближчих місяців, але запуск в експлуатацію займе щонайменше рік, оскільки Huawei прагне використовувати переважно обладнання вітчизняного виробництва, яке все ще проходить випробування. Інсайдери ринку кажуть, що спроба Huawei виробляти власні чіпи була продиктована її розчаруванням низьким обсягом виробництва її місцевого партнера Semiconductor Manufacturing International Corporation, знайома нам CMIC. Необхідність для Huawei збільшити виробничі потужності для чіпа Ascend стала більш нагальною після того, як минулого року було викрито використання нею сторонньої компанії для обходу санкцій з метою використання TSMC для виробництва її чіпів ШІ. Huawei заявила у своїй заяві, що не виробляла жодних чіпів через TSMC після введення правил США у 2020 році. США чомусь не повірили. Багато партнерів.